Доброго дня! Сьогодні дивимося на продаж однокімнатну квартиру 47 квадратних метрів. Це у нас комфортний середній поверх, тобто шостий з 8. Ось такого у нас формату суміщений санвузол, детально все покажу. Продається в повній комплектації. Дуже багато простору, абсолютно акуратний ремонт, уже готова як під інвестицію, так і для особистого проживання. Ми маємо ось таку кухню-студію і плюс ось там у нас кабінет. Я його обов'язково покажу, а сюди вхід на балкон. Тобто ось від вхідної зони робоча у нас зона. Далі обідня, вихід на балкон. Ось тут заховане спальне місце, розкладний диван, зона прихожої зберігання речей. Диван зручний, розкладний і дуже мені подобаються ось ці панорамні вікна, фактично французький балкончик, вид туди на простір. Тобто проглядається, бачите, аж до Гніванського шосе. Дуже хороший варіант. Вона у вас буде завжди гарно здаватись в оренду і проживати тут максимально комфортно. Нещодавно продала абсолютно ідентичну квартиру до цієї. Люди дуже задоволені, зараз дали в оренду, причому за хорошу вартість. Тож тут інвестувати вигідно. Подивимося ще балкончик і подивимося кабінет. Балкон, до речі, теж досить великий. Теж за бажанням можна тут його зробити в пол, фактично з скляними вікнами. І ось так теж вид сюди. І кабінет, я вам скажу, теж доволі правильної форми. Тут навіть от в тій квартирі іншій поставили гостьове ліжечко. Хтось приїздить, поставили собі спальне місце, а тут загалом ось біля віконечка ідеально робоче місце розміститься, просто супер. Чудовий варіант. Телефонуйте, покажу і купуйте своє омріяне житло.